Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Пане Сергію, ось тема Придністров'я, Молдови, взагалі ось цього регіону і того, що Росія намагається там створити певні напруження, вона досить активно зараз обговорюється і видно, що неспроста, що ці зусилля Росія дійсно докладає. Як сприймається, так би мовити, от на місці ця небезпека? Тому що з інформаційного простору може виглядати якось по одному, а власне на місці по-іншому.
Ну, по-перше, я говорив би про те, що тема невизнаного Придністров'я завжди піднімається Росією, коли у них немає жодних успіхів, а навпаки, є провали як на фронті з Україною, так і в геополітичній площині. Я повернувся би навіть на рік тому, коли починалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації до України, і тоді ця тема мала ті самі ознаки, що і сьогодні. Тому нічого нового особисто для мене, а також для багатьох мешканців регіону, ми не почули і не бачимо. Ті самі наративи, ті самі методички, тільки рік тому всі ситуації і нагнітання інформаційного такого шуму поблизу Придністров'я невизнано і взагалі по цій тематиці, воно супроводжувалось в тому числі і провокаціями, які відбувалися власне на території цієї тимчасово окупованої території Республіки Молдова з боку Російської Федерації. І тоді ми говорили то про начебто підірвані українцями телевежі, то говорили про нібито обстріл українцями місцевого Міністерства государственної безпеки тощо. Тобто сьогодні ця ситуація виглядає фактично такою ж самою. Як і рік тому, ми сьогодні те саме, це нічого нового тут немає. Говоримо про те, що всі ті замисли, вони такі реально були ворога до того, щоб відправити повітряно-десантні свої війська, війська ВДВ, десантувати в Тирасполі спочатку або, можливо, на Кишинів, вони так само знищувалися силами протиповітряної оборони України. Тільки рік тому, нагадаю, що сили протиповітряної оборони не мали ще таких потужностей вогневих, як вони мають сьогодні. Тобто ми бачимо, і ще раз кажу, це нагнітання штучної ситуації, хоча, звичайно, тема є завжди актуальною, завжди є гострою, вона вже обговорюється на всесвітньому рівні, вона була у розмові президента України з президентом Молдови Майєю Санду. Тобто ми розуміємо, що ворог дійсно створює, як ви сказали.
Пане Сергію, ну дійсно виглядає, що зусиль таки росіяни докладають, якщо вже Зеленський Майї Санду передає документи, у яких йдеться про те, що Росія готує певні ну, внутрішньополітичні, так би мовити, зрушення, заворушення в самій Молдові. І для цього могли навіть використовувати, тоді йшлося і про, імовірно, кадирівців, які перебували на турецькій території, і так далі. А от до чого Збройні сили України, які на цьому місці, от підрозділи наші військові які базуються на Одещині. До чого вони готуються в цьому напрямку? До того, що от напряму в лоб можуть іти якісь російські підрозділи з Придністров'я, до проникнення ДРГ із тих же кадирівців, які можуть якось інфільтруватися через цивільні напрямки руху, там через Кишинів або що.
Ну, давайте говорити так, що ми маємо дотримуватися правил інформаційної гігієни і дивимося джерела, звідки розходяться оці плітки і чутки про цих кадирівців, які, на мою думку, вони як були, так і залишаються військами Тіктока та Дондона. Знову таки, тут не зменшую роль наших Збройних сил, які цих кадирівців ганяли, мов тих овець по усьому там Херсонському чи Миколаївському краю або під Києвом. Дійсно, є нагнітання, є певні моменти, але подивіться, ми ж маємо адекватно реагувати на те, що відбувається.
Угу.
Наші сили оборони від часу повномасштабного вторгнення мають відповідні бойові завдання, зміцнено ділянку державного кордону. Тобто є завдання, вони будуть виконані, ворог буде знищений.
Угу.
Що стосується диверсійно-розвідувальних груп, ще раз повернусь на рік тому, саме перші диверсійно-розвідувальні групи, які затримувалися на території Одеської області, вони намагалися проникнути на нашу територію саме з території невизнаного Придністров'я. Це абсолютно вірно.
Угу.
Я підіймав архіви от зараз і дивився, що 25 лютого вже така група була затримана, і потім далі. І я сказав вже, власне, про провокації. Тобто, ще раз повторю, що тема Придністров'я починає підійматися, коли у ворога є проблеми на фронті і в геополітиці.
Угу. Угу.
Але до цього треба ставитися серйозно, абсолютно вірно. Тут ми не можемо зменшувати ці ризики і загрози. Єдине, що нагадаю, Україна дотримується всіх міжнародних зобов'язань. Як буде вирішено питання так званого Придністров'я? Нехай це вирішують і політики, і військові.
Угу.
Це по-перше. А по-друге, я впевнений, що це питання дійсно буде вирішено.
Угу. Пане Сергію, ну ми розуміємо, що от Росія для того і тримає ці напружені точки у запасі десятиліттями, саме тому, що це ті больові точки, через які можна роздмухувати вогонь в різних регіонах і ну якось тиснути на вирішення проблем на власну користь. Але у Придністров'ї немає охочих помирати заради Путіна, хоча ризик удару звідти є. У цьому переконаний депутат від партії влади Молдови «Дія і солідарність» Оазу Нантой. За його словами, у невизнаній ПМР мешкає трохи більше ніж 300 тисяч людей, з них 140 тисяч пенсіонерів. Править там бандитський режим, який спеціалізувався на масштабній контрабанді. Чиновник упевнений, більшість солдат у цій оперативній групі російських військ працюють там за зарплатою. Воювати з кимось, мовляв, точно не готові. Нантой вважає поширювання Москвою наративи про нібито підготовку Україною провокацію Придністров'ї спробами залякування.
Ну ось ми бачимо коментар від самої Молдови. Ви бачите перспективу дійсно вирішення цього питання і як воно може бути вирішено? Тому що сама Молдова уже з новим прем'єр-міністром, з деякими змінами в законодавстві темі сепаратизму приділяє увагу і, вочевидь, це має якось, ну, полегшувати ситуацію в Україні так само.
Я скажу так, що, звичайно, для нас виглядає позитивним те, що Молдова активізувалася в цьому напрямку. Звичайно, є певні заяви від керівництва Республіки Молдова, це наші союзники, партнери. Ми вдячні їм за ту допомогу, яку вони надають Україні, за їх чітку проукраїнську позицію. Звичайно, ще раз кажу, це питання Республіки Молдова. Воно буде вирішено однозначно. Форматів на сьогодні я як мінімум можу 3, 4, 5 навіть надати, але це буде виглядати досить неетично з мого боку. Ще раз хочу сказати, ми, Україна, дотримуємо всіх міжнародних зобов'язань, Молдова це питання вирішить, а Україна, звичайно, підтримує, тому що ми воюємо за нашу, за їхню свободу, ми воюємо за те, щоб звільнити наші тимчасово окуповані території. Як це зробить Молдова, щоб повернути так зване Придністров'я уже в законне русло, тобто повернути до Молдови, це вже вибір молдавського народу.
Угу.
Боятися тут немає чого.
Угу.
Боятися треба оцих ракових пухлин, які залишилися. А Росія дійсно ці ракові пухлини вона намагається використовувати, подивіться, і по різних державах Європи, в тому числі, то в Німеччині щось там намагається розпалити, в Нідерландах і так далі, тому подібне. Сподіваюся, навіть впевнений, що в них нічого не вийде.
Ну а ми сподіваємося на те, що власне чого ми хочемо. Ми хочемо безпеки наших кордонів, і тому і стережемо їх, і тому бажаємо Молдові дійсно вирішити це питання раз і назавжди. І нехай це рішення прийде і трапиться, і здійсниться вже найближчим часом. Дякую, пане Сергію, за сьогоднішню розмову. Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації, на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
Дякую вам.